Так, друзі, обірвали снасть. Хочу показати вам, як я прив'язую. Дякуємо, друзі, за клювання тобі, друже. Дивись, який. Кажи йому папа.
Була дуже гарна риба.
Так, друзі, вирішив змінити я приманку. Є в мене такі ідентичні мепси два. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Predator Fishing. Сьогодні в нас така золота осінь. вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Дивіться, яка краса. Покажу вам природу. Сьогодні ми приїхали покидати трошки блешні, покидати трошки, е- може, якісь ратліни. Приїхали мені нові приманочки. Ось такі ось мандули різні там є. Зараз спробую їх покидати. Ціль трошки сьогодні, буквально годинку, півтора, може тут побудемо. Попробуємо половити окуня, попробуємо половити щучку, може якусь, баса. Класна погода, всім гарних переглядів. Пальці догори. А, водичка у нас така трошки бруднувата, мілка. Дощу у нас давно не було, тому будемо намагатися щось зловити. Сьогодні я буду а, пробувати рибалити на такі важкі воблери. А, важкий такий джиг, heavy jig. Взяв я з собою. Це Daiwa Beef Stick п'ятнадцять, здається, п'ятнадцять шістдесят грам, два сімдесят. Shimano еф ікс чотири тисячі намотаний, двадцять паундів шнурок, нуль дев'ять, здається мені. Тут флюрокарбон нуль шістдесят два, також Daiwa. Така застібка, американка першого розміру. І починаємо з блешні Williams Wabblers. Ну, шістдесятий вроді, шістдесятий чи сімдесятий розмір. Попробуємо покидати. Водичка така брудна, поки що. Зараз у нас дванадцята година, пів першої, здається. Будемо намагатися зловити. Надіємося на якийсь кльов. Перший закид.
Тут водосховище. Водичка глибока, але дивіться, наскільки рівень води впав. Дощів у нас дуже давно не було. Тому якось так. Зазвичай а, у нас таку, такий період багато дощів тут в Канаді. І дамба завжди відкрита, але рівень води трошки вищий. На зиму вони, ну, дуже сильно спускають тут воду. Тому ось так даємо заглибитися блешні, тому що водичка холодна, вночі у нас температура така п'ять-шість в день. От сьогодні дуже тепло. Вчора також було тепло. Хоча якось нестандартно, тому що весь тиждень було в день там десять-одинадцять, на вихідні от п'ятнадцять-сімнадцять. Оп, зачепили за щось. Дуже важливо робити, друзі, паузи. Саме на паузах зазвичай щука клює. Та й не лише щука. Важливо знайти цей баланс, щоб не зачепити приманку і провести якомога ближче до дна. Це не джигова приманка, це така більш... Ну, хтось використовує рівномірку. Я полюбляю паузи. Дивіться, такий довгий повідець зробив я. Приблизно два фути, десь шістдесят сантиметрів. Дивіться, друзі, яка краса. Глибина тут літом приблизно п'ятнадцять метрів, може трошки більше на цій ямі. Весною, літом ми рибалимо під цими камишами. Якщо є човен, каяк, щучка зазвичай стоїть там в камишах. Осінню, ось тут. Минулого року е- взяв я тут трофейного свого баса. Десь прикріплю фото, фотографію. Не, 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 не мав я тоді ні, ні рулетки, ні камер з собою, в мене є фотографія. Не, не поміряв я його, але більшого баса тут в Канаді я не ловив. Взяв я тоді його біля дна на Rapala Rip Rap нуль дев'ятому розмірі. Дуже мені подобається, як ця палка кидає. Хоча вона така важка. Приманка не є дуже важка, але кидає вона дуже класно.
Всім любителям карпа також рекомендую це місце. Коропа, вибачте. Коропа тут вистачає в нас. Друзі, хтось невеличкий. Хтось невеличкий хопив блешню велику. Бас. А ні, о, окунь. О, це такий трофейний окуньок. Окушок такий гарний. Тут він називається Yellow Perch. Я його десь сюди витягну. Тут його. Так, я думаю, грам двісті п'ятдесят триста, напевно. Так, іди сюди, ми його випустимо. От така блешня. Ось такий скінхед, чи як, з ірокезом такий. Дивіться, всі три. Така яка ладош. Такий, я вам скажу, гарний окунь. Зараз я візьму, дивіться, хвіст трохи побитий в нього. Це такий красунчик. Красунчик. Наївся. Так гарна риба. Але а, спрацювала Williams wabler шістдесятий вроді розмір. шістдесятий, мені здається. Ось так ось виглядає. Зараз я подивлюся, чи взяв я метр, я його поміряю. І будемо його випускати. Йде у водичку.
А це чорний.
Так, друзі, ось. Ось так ось. Такі тройники тут. Не знаю, десятий чи восьмий розмір. Він так з'їв його, цю блешню, що без шансів буквально. Без шансів в нього вирватися.
Вирватися він вже би не зміг.
Ні.
Який він гарний.
Дуже гарна риба. Але, друзі, завжди з собою беріть плоскогубці, тому що, якщо ви плануєте відпускати рибу, тому що без плоскогубців практично нереально. Так. Дякуємо, друзі, за клювання тобі, друже. Дивись, який. Кажи йому папа.
Пава, дуже гарна риба.
Давай, малыш. Папа. Дякуємо за клювання.
Дивіться, яка маленька риба.
Якщо є час рибалити з човна, то, то прикольніше, тому що там ось яма, таке русло річки старе.
І там з рибою. Ось тут проходить русло. Там буде шансів набагато більше. Так, друзі, вирішив змінити я приманку. Є у мене такі ідентичні мепси два. Поставлю цей більший. Спробую його провести декілька разів. Потім перейдемо на силікон або трохи покидаємо мандули. Дуже далеко летить. Друзі, осінню, якщо вибираєте приманки такі осінні, вважається, що осінню є, є, осінній час найкращий для такого трофея. Тому рекомендую брати приманочки такі масивніші, трошки більші. А проводочку зробити таку дуже-дуже таку slow. А проводку зробити таку повільну. Тоді шанси. Якщо є риба в водоймі, тоді вона відкликнеться. Хороший час. Маю я сумніви стосовно щуки, тому що, здається, мені он, бачу, що всі човни з ехолотами там стоять на руслі, так трохи далі. Ось така, друзі. Повільна, повільна проводка. Даємо нашій блешні пройти максимально біля дна, якщо водойма дозволяє. Для того, щоб спокусити рибу, яка швидше за всього зараз знаходиться біля дна. Можна трохи підтвічувати, в принципі, мепс, ну, як і William Wabblers, твічиться непогано, якщо водилище дозволяє.
Дивіться, друзі, як я кайфую від цієї палки. Приблизно шістдесят сантиметрів повідець. І ось ти просто береш без зусиль, просто в вітряну погоду, без зусиль вітер, щоб ви зрозуміли, мав її зносити туди метрів на п'ятдесят без ніяких зусиль. Просто закидаєш. Там подивіться, люди на човнах, на каяках. Відпочивають, така у нас сьогодні осіння краса. Я знаю, що багато хто не любить ловити так прямо біля дамби, але оці стінки. Сюди завжди, знаю, приходити бас. Багато разів я витягував баса так прямо під стінами, не знаю, що його там приваблює. Напевно, мальок там збирається. Якщо літом я ловлю на тейлспінери, завжди обкидую такі от стіни, тому що бас любить виходити на полювання саме в них. Щука, до речі, не попадалась мені під стінами, от бас полюбляє їх. Досить товстий шнурок я взяв, двадцять паундів. Це нуль дев'ять, здається, по Японії, але не люблю я відривати приманки, тому ось так. Хоча на цій вуд, вудки та двадцять це максимум. Так що, в принципі, допустимий розмір. Так, друзі, спробую ще декілька закидів зробити з такого бджолиного кольору. Мандулу я поставив а на дванадцять грамів. Попробую декілька разів закинути, потім трошки важчий вантаж поставлю. Часу небагато, але думаю, по декілька закидів зроблю.
Попробуємо постукати по дну. Може, хтось відкликнеться, якась щука. Я думаю, якщо є щука по холодній воді, він має спрацювати, тим більше. Зараз дамо. Ось так він гарно виглядає. Зараз це дванадцять грам, зараз спробую декілька разів закинути, поставлю вісімнадцять, якщо буде дуже довго падати. Буду робити звичайний джиг, так по один-два оберти. Трошки піднявся вітер, велика, досить товстий шнур, то досить важко його відчувати. дванадцять обертів, а дванадцять грам, я думаю, це мінімальний вантаж для цієї палки, тому на далекій дистанції дуже важко чути. Я трошки ближче підмотав, тут краще. Так, друзі, обірвали снасть. Хочу показати вам, як я прив'язую такий нуль шість силікон. Лише нуль шість, тому що з малим силіконом не працює. Звичайно, вісімку роблю ось таку ось, бачите. Потім беру, це дуже швидкий шнур. Потім е, дуже швидкий вузол, маю на увазі. Беру от шнурок, декілька разів його ось так просто перекручую. І ось сюди просто раз так п'ять, шість, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім просто просовую ось сюди. І все. Вузол готовий. Кільця він не проходить, але він швидкий і дуже потужний. Так, застібку я візьму такий трошки коротший повідець, зроблю приблизно сорок сантиметрів. Так, для застібок у мене ось такий перший розмір.
Застібку, на, ще раз повторю, на товстому флюрі я ставлю просто на восьмі, вісімку. Ні раз я не, не, вона мене не підвела ні одного разу. <clears throat> З різною рибою вона працює. Навіть якщо у вас товстий шнурок, а, буває так, що на маленьких блешнях, там порівняно маленьких, там нуль вісім, нуль шість трійники я розгинаю, не обриваючи снасть. Так само ставлю застібку і просто вісімку роблю і все. Вісімка мається на увазі ось так. Ось так. І все, ніякий вузол. Клінч я в'яжу, коли там тонший флюрокарбон нуль шість. І ось так воно виглядає. Дуже потужно. В принципі, ні, ні одного разу мене воно не підвело. Так. Зараз просто ось ці кінчики обрізати. І все можна почіпати приманкою. Зазвичай для обрізання більше підходять такі ножниці якісь, але я їх забув у вейдерсах, тому будемо ось так. Зараз я поставлю е- вісімнадцять грам чебурашку так звану і поставлю з такого сто двадцять п'ятий розмір, з такого джміля. Спробую його декілька разів закинути. Дивіться, друзі, трофеї тут. Прям хтось обірвався такий. Ось так, вісімнадцять грам. Такий колір. Спробуємо зробити декілька закидів. Ось такі вузли я в'яжу на всіх риболовлях, на щуку, на баса, де я використовую ось такий товстий, покажу вам, який саме флюорокарбон. нуль шістдесят чотири, бачите. Хороший флюорокарбон, рекомендую. Десь два роки вже я ним користуюсь.
Так, так перев'язали, ми збільшили вантаж трохи. Спробуємо. І поміняли колір, тому що більше такого кольору в мене нема. Як мінімум тут з собою. Пробуємо ще декілька разів його закинути. вісімнадцять грам джиг-голівка. вісімнадцять грам вже відчувається. Ну, плюс сама мандула, я думаю, двадцять, двадцять два двадцять три грами виходить приманка. Експеримент. А дістав я мандулу свій шнурок, який я раніше обірвав. Там теж у мене мандула. І спробуємо на міцність вузол, який я вам показував раніше. Дивіться. Зараз швидше за все я щось обірву. І буде це шнурок, я вам доведу це. Або відчеплю. Тут ні разу в мене не було обриву а, на флюрокарбоні або на вузлі. Вузол, опа, ось все. Зараз я вимотаю і покажу, де я обірвав. Ці вузли надзвичайно міцні, надзвичайно гарно не тримають. Дивіться. Витягую і обірвав я швидше за все шнурок. Так ось дивіться. Просто шнурок обірвався. Вузли витримали. Все витримало. Не витримав шнур. А шнур у мене двадцять паундів. Максимальний для цієї великої палки. Менше нема. Більше нема, коли, я думаю, на цю палку ставити. Для такого виду риболовлі. Завжди ось це своє забирайте з собою. Тому що купа тварин. Та й самому, самим вам неприємно приходити на риболовлю, коли під ногами ось таке. Метрів тридцять. Я обірвав шнурка. Ось так, так що вузол працює. Все супер. Можете користуватися. Може навіть трохи більше, як тридцять, тому що сам себе заплутав. Так.
Ось так ось. І, і надзвичайно важливо це все в кишеню. В кишеню, в рюкзак. Так. Буквально крайній закид на сьогодні. Хочу я зробити ось туди. Я думаю, якщо сюди прийти ранком або ввечері, стати ось туди. Хоча зараз осінній період, можна приходити в будь-яку пору. Дивлюся, люди там стоять. Але якось так також тихо. Зараз запитаємо у них. Закінчилась наша сьогоднішня риболовля. Вийшли ми на годинку, може трошки довше, покидали блешні, покидали мандули. А взяли ми гарного окунця сьогодні. На жаль, щучки нема, щучки, напевно, там вийшли трохи на руслі. Надію, що цієї осені а вийдемо ще на щуку декілька разів. Гарного всім перегляду. Не забуваємо підписувати. Пальці догори. Всім, всім па-па. Гарного перегляду.